Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я розкажу прогноз погоди на 18 вересня. У Тернополі 18 вересня хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів, температура повітря вдень плюс 18 градусів, а вночі 10 градусів тепла. На Тернопільщині 18 вересня ранок буде похмурим. З такою погодою залишиться на цілий день. Без опадів. Температура повітря вдень 19 градусів тепла, а вночі 9 градусів з позначкою плюс. Бажаю всім гарного та спокійного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.